Мої вітання всім глядачам. Є два варіанти, звичайно, що сьогодні можна робити. Можна просто серйозно забухати і нічого не робити. А можна, бляха, напрягтися і поїхати покультивувати капусту. Бо якщо ми забухаємо, я і такі фермери, як я, то ви прийдете осінню в магазин, щоб купити капусти на якийсь салат голубець, бо куми прийдуть на день народження, а капусти в магазині нема. То я приходиться зараз в жару, в спеку неможливо, їхати і культивувати зараз капусту, щоб вам було що з'їсти. Значить, виставився воно вже зараз вліво, вправо, вверх, вниз, все на городі. Так як культиватор був розібраний наглухо, то це прийдеться зараз виставлятися і трошки часу це займе, можна ще вважати. Так, щоб по мінімалках це все обробити. Трошки, напевно, вже пора в тракторі прибрати, а то щось таке безлад тут. Два ключі, яких зараз мені треба буде для коректування того штуки. сімнадцять дев'ятнадцять зразу лежать на магніті. Звідси вони нікуди не попадуть. Все, щоб не доставати з ящика дуже довго. То таким чином можна використовувати магнит. Кинув, і вони там лежать. Коли треба, взяв, вискочив, покрутив і назад кинув. А як вже не потрібно буде, кинув в ящик. От двері закриваю сюди. Диви. Та ну що диви, диви. Неправильно, не туди нажав. А який звук. Це вам не іномарочки ті, що іномарочки. І не япончики, це саморобна кабіна. Видає такий звук. Отже, після заїзду в рядок плюс-мінус дивлюся, щоб воно попадало. Вроді нормально, близенько. Але поки я очкую. Зроблю трошки менше і ці поменше. Проїдуся раз-два, пару міжрядь. Тоді вже зроблю якісь висновки, якщо треба буде більше, то відсуну, бо мало ли що може статися і можна вирізати трохи.
Що стосується, я скажу вам, оцього вашого хвальоного корагена, ну тільки я брав китайський. Як ви бачите, літають всі, хто може літати, хто може повзати, повзає, хто може ходити, ходить. І це пройшло практично, дивіться, видно, не видно. Пройшло практично там щось два, три, чотири дня, скільки там, не пам'ятаю, після обробки. Дивіться, що робиться. Ну, це був китайський караген, не оригінал. Ну, плюс і був туріл. Тобто воно його не дуже взяло. Зараз після культивації з дня на день, якщо не ляпне дощ, буде поливання. Завжди ця операція робиться стрьомно з цими бритвами. Дивіться, що я знайшов. З бритвами воно завжди мені стрьомно. От я бачу, що все добре, але стрьомно. Сухо настільки, що не хоче лізти просто в ґрунт. Попробую зараз щось засняти, якщо вийде. Давайте запам'ятаємо цю картину. Значить, ходжу в один слід два рази. Зараз цей так само в два рази піду. Тому що коли з, з бритвами, коли ми садимо раз, потім другий, то якщо брати ось цих два рядки, може десь зміщення бути при посадці, як перепосадили, то дуже небезпечно, це можна вирізати. Коли без бритвів, просто з культиватором, з лапками, то я там в тому іншому місці, то я культивував так. Цей і вже зразу цей, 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 ну тобто за походом. А тут приходиться трошечки по два рази їздити.
Вже можна трошки дати оборотів, трошки приловчився на пару рядках. На пару рядках трошки вже приловчився, то можна вже давати газу. Отакі культиватори, вони люблять швидкість. Вони люблять швидкість. Дивіться, вода. Стоїть вода. Є чим поливати. А це ці місця тут, де я тоді застряг, коли до те місце і одне місце я вже обробив. Де я тоді приїхав. Щось я приїхав зробити і застряг. Втопився в болоті. Але бачите, глибоко воно не може взяти. Середній рядок ще бере глибше, тому що це ми як садили, там колесо, там було, тут не було колеса, то воно ще глибше бере. По два рази їздив вже по цьому, там так плюс-мінус. Але не настільки глибоко, як хотів би, бо вже ці бритви, бритви трошки обмежують глибину, і воно не може залізти. Це треба буде в другий раз вже, або після поливу цього, вже просто прийти без бритвів, але хоча тоді вже може буде м'як, після поливу буде м'якше, то і з бритвами, то воно вже залізе добряче. Або переставити лапку на переднє кріплення і зняти бритви, і воно залізе хорошо. Дивіться, китаєць розвертається як японець майже на одному місці. Ще два рази рулем крутнув, і я вже й розвернувся. Хоп, дивіться, і я вже в рядках. Тобто функція швидкий розворот в китайському виконанні.
А ось це місце зблизька, там, де я тоді втопився трактором. Бачите, яка капуста. Реально вона менша. За рахунок того, що воно замулило. Деяку зараз повирізаю. В кінці одну вирізав. Переставив лапи з заднього кріплення на переднє, бо не зміг терпіти те, що воно не лізе глибоко. Трошки воно забивається так, бо бритви близько. Ну і звісно, після всієї площі технологічну полосу також треба обробити, щоб не було бур'яну. Вкатано добре, не дуже хоче лізти, сухо, але якось треба перешкрябати. Якось передер. Бачите, коли стрілка стоїть на першому кріпленні і ці бритви, то воно більше забиває бур'яном, аніж коли стрілка далі.
Але якось тут передер. Хоч якось тут передер. Хотілося б краще, але буде краще в другий раз. Десь он там підрізав нормальний рядок. Скоріш за все, що он так забило теж. Я не звернув увагу назад, і воно просто повривало з корінцями, як горнуло за собою. Необробленої площі, значить, що сталося близько двадцяти двох — двадцяти п'яти сантиметрів. Ось вони, бачите, валяються. Видно, скільки білокрилки літає. Дивіться, що робиться. І це ж я в... Ох, йоп, дві. І це ж я кропив, коли дві, що робиться. Два-три дня назад ж це ж. Два чи три вчора, чи позавчора. Оце ж був кораген. Була ця шняга. Йоптіль дрьоптіль, скільки тут яєць. Просто капець. Караген, та, бля, залетіло в рот. Карагену було, коротше, з розрахунком двісті. <coughs> Бляха, в рот залетіла. Йоп твою мать. двісті, двісті грам на гектар було. Це максимальна доза, як то пише його. І плюс було двісті п'ятдесят грам турі, турілу. Ось воно повиривало з корінцями, напевно. І все одно, бачите, білокрилка літає. Щось в мене воно не бере. Прилипача я дав сюди чотириста грам на двісті літрів. Прилипач був тренд дев'яносто. Але я скажу, що капуста, до речі, Старідор. Ну тут немає, бачите, черв'яків. Ну на цій, на цьому качані немає. На цьому теж немає, ну це не така загризана. Ще велику роль грає те, що тут в тому році город просто стояв, відпочивав, не було капусти. Капуста була аж у минулому році. Це теж велику роль грає, коли сівозміна. О, отут глибоко взяло. Отут глибоко взяло, йду, аж нога провалюється, дивіться. А там в основному, тут чого глибоко, тому що тут мочар, дивіться, яка земля мокрюща. А там шкурочку здерти здерло, но розпушити, так як мені подобається, дивіться, тверде, бачите. Так як я там на тому піску робив, да, що до десять сантиметрів була глибина, то тут дивіться, це тако, аби типа, типа здерло шкурочку. Ну, середній ряд, середній ряд то глибокий, як я казав, що середній ряд він глибокий.
От, але нічого, все одно вода вже якось буде трошки затримуватися після поливу. Будемо поливати, можливо, завтра. То вода буде трошки затримуватися, вже краще, аніж до рихлення цього. От, і після поливу я вже сюди приїду, то буде дуже глибоке рихлення. Капуста Старідор від Сингента. Звідси. Не така загризена, як та, що в цьому, на тій ділянці, де агресор росте. Це ця капуста, яка буде коштувати вісімдесят доларів каструля голубців. Ну так, більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Хотілося б просто глибше тільки. Раніше то я ще ближче до капусти виставляв ці, як вони звуться, бритви. Бачите, ось кінець. Видно, да, ось обрізаний край. А тут воно просто не достало, воно видно, що ось воно пішло. Тобто двадцять сантиметрів. А бувало, що я десять сантиметрів тако брав полосочка, ну то дуже стрьомно. Там тоді вирізалося, бувало. Ну, сама перша як обробка була. При самій першій обробці то бувало так нормально вирізалося там, до сотні. Вирізалося, але вже коли другий раз, третій приїжджаєш, то вже просто колія налажена, то воно вже не, не вирізає. Воно дуже тоненько. Ну і стрьомно. Хоча, якщо так розібратися, щоб не вирізати, щоб не було вирізано тої капусти, треба там або вручну сапати, да? Це гроші стоїть. Ну, щоб гроші стоїло, це треба ту капусту, яку я культиватором вирізав, виростити, продати і заплатити. Тобто тої, тої капусти, що вирізана, все одно її нема, толку не буде. Ось так, тобто вирізати не жалко. Зато робота зроблена. Це вважається якби плата за те, що воно зроблено хорошо. Да, хорошо, відносно. Вон там, де я втопився тоді, трошки пропало капусника. Берізка, як завжди, йолки-палки. Як завжди берізка, бачите, і вона чіпляється, коли вона росте посередині, зрізає, так як вона нав'язана везде, всюди. Волосся за собою буває, витягує прямо з корінцями цю капусту. Все цей жмут. Дивіться, скільки білокрилки. Тут теж черв'яка нема. Є вон тільки личинка. Замотана. Замерзла. Фу, бляха, роздушив рукою.
Ось такі справи. Футболка мокра, спотів, жарко, але роботу треба робити, тому що ви любите їсти голубці на день народження, я знаю. Особливо, якщо сватання, це зараз хтось прийде на сватання, голубці по-любому треба поставити на стіл. А де капусту взяти, якщо ми не посадимо і не обробимо? Нігде. Ось такі справи. Хай вам щастить у всіх ваших починаннях.